Я так зрозуміла, що український парк має бути, ну, принаймні технологія має бути створена за один рік, так? Китайський, там, японський тисячоліття, а український тут нам сказали, що методологія вже буде створена прямо за, всі заповнять оці стовпчики, і то вже буде український парк. Мабуть, що не буде український парк створений так швидко, бо ці самі парки, ця прекрасна методологія, яка нам сьогодні була тут продемонстрована, вона дійсно прекрасна і дійсно вона під собою має ґрунт через те, що щоб створити парк, то треба створити не тільки з рослин, не тільки із каменів, не тільки з усього, а треба туди надихнути, треба туди в душу, треба туди народний світогляд, треба туди, тобто той такий величезний ґрунт втілити в те все. Тисячоліття, ну, у нас нема тисячоліття, вже нам треба, мабуть, вже треба думати швидше про свій парк, бо якщо ми будемо на тисячоліття розраховувати, то у нас нічого не буде, ми розгубимо те, що маємо, те, що показували, все це, те, що нам створила природа хоча б. Тому яким він має бути, цей український сад-парк? Ну, я не ландшафтник, я не дизайнер, мені важко говорити, звичайно, такими формулами і поняттями, але як я можу сказати, як я собі уявляю, на основі чого мусить бути, як для мене, можна зі мною сперечатися, звичайно, скільки завгодно, цей парк створений. Ну, якщо говорити, в Україні є такий парк? Немає. І це перше. А хто його створював? А хто, де яка була ідея? Ще українці ще не звикли, що в них є своя держава, не те, що свій парк є. Тобто парки створювали, ті парки, які нам були показані, це імператорський парк, почали створювати монахи, це парки, якими займалася аристократія, це парки, які спочатку творилися, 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 потім ставали каноном. Тобто сьогодні те ми маємо вже канонізований парк, уже не скільки він вільно, він, звичайно, живе, він розвивається, і це дійсно, але є певні канони цього парку, щоб були канони українського парку, мені навіть складно подумати про канони українського парку, а що взяти за основу українського парку? Якщо взяти по горизонталі, поставити тиночки, навішати глечиків, посадити тут соняшники і сказати, ну це ж український парк, я протестую. Я так розумію, ми говоримо сьогодні про сучасний парк, але не про реконструкцію етнографічну. Тобто в нас досить є парків, етнографічних парків, у нас є прекрасні парки в Львові, тут в Пирогові. Це прекрасні парки, звичайно, які переносять нас в давнину. Там можна подивитися, що було в 19-му, навіть дещо подивитися з 18 століття і так далі. Тобто, коли ми говоримо про парк, то не маємо на увазі стилізацію, я так розумію, так? І стилізацію ми не маємо на увазі. То щось нам треба взяти за основу цього парку. За основу цього парку, напевно, треба взяти світогляд. А що взяти з світогляду українського народу? Ну, я уявляю, я прийшла в парк, я не знаю, що це український парк, але я всіма фібрами своєї душі повинна відчути, що це український парк. Вільно дихати в цьому парку і говорити, що це український парк. Так само, як китайський або японський парк, звісно. Тобто, щоб так говорити, то треба задіяти архетипи і архетипну свідомість чи підсвідомість, ну, архетипи, те, що робить нас українцями, те, що ми завжди несемо і будемо нести в собі, те, завдяки чому ми є такими, а не іншими. Тому це не так просто прописати все. У нас є прекрасна своя міфологія, так? Своя давня міфологія. Я говорю про давню, давнезну міфологію. Кажуть, що нема української міфології. Деякі дослідники кажуть, що в основі індоєвропейських міфологій лежить українська міфологія. Ми не будемо з вами сьогодні сперечатися, чи лежить вона, чи не лежить, але врешті-решт вона наскільки багатюща сьогодні ця міфологія, і ми говоримо і знаємо її, не знаємо, ні, не знаємо. Ми можемо говорити, про якісь моменти говорити, але сказати, що ми знаємо цю міфологію і ми можемо відтворити на підставі цих давніх, цієї вертикалі, ми можемо відтворити український сад, це дуже важко, звичайно. Тому що що брати за основу навіть цієї міфології? Міфологія державного типу, яка там тексти міфологічні про Даждьбога, Перуна, Хорса і так далі, то в нас таких текстів дуже і немає текстів. У нас міфологія і не зібрана, і не цільна, і не, тобто, дуже, і дуже мало її в такому варіанті. Але якщо так, вона і в світогляді української не збереглася. Тобто за великим рахунком. Але що ж збереглося? Збереглася релігія, давній світогляд на рівні міфемних каркасів, збереглося Те, що, ну, прийнято називати нижчою міфологією, те, що у нас є календарна обрядовість, вона вся абсолютно складається в цілісну міфологію від Різдва, чи від, ну, тоді прийнято було говорити від весни, я чомусь завжди говорю від Різдва і до Різдва. І якщо брати за основу оцю міфологію, яку ми знаємо із колядок, із щедрівок, тобто як уламки вже до нас дійшли, але все одно реконструювати її можливо як цілісну завдяки якимсь моментам, то, звичайно, тоді дуже цікава ситуація виходить. Але виходить яка ситуація, коли ми говоримо, а що таке світогляд український, як ми відносимося до природи? А ми відносимося, ми обожнюємо природу, а чому ні? Ну, є різні екземпляри серед нас, але в основному ми обожнюємо природу. Ну, не зруйнували ми карпатські ліси до сих пір, слава Богу. І все, що аналогів у світі більш ніж достатньо, де все продали, перевезли, зробили пустелі і так далі. Українці, слава Богу, ні. Тому що чому ми обожнюємо природу? Ми обожнюємо тому, що ми молилися, як Даждьбожі внуки, ми молилися в садах, в гаях, ми молилися біля води, ми молилися. Ну, це пізніше було. А ще раніше наш погляд навіть на природу не був натуралістичний, наш погляд на природу був родовий. І все, що творилося, і все, що ми мали і знали, що це все від роду, бо кожен, і наш характер так само, український, індивідуалістичний, походить теж від того, бо кожна хата мала своїх богів, і кожна хата молилася на свій овен, кожен рід мається на увазі, на свій овен молився. Але разом з тим, і знову ж таки, ми ж українці, ми молимося, ми індивідуалісти, ми молимося своїм богам, ми в своїй хаті молимося, і, може, іноді і нам і немає там різниці, що там робиться у сусіда, але ми виходимо все-таки час від часу і на великі поляни і галявини, і кличемо весну. І хороводи водимо всі разом. Так? І тобто, ну, тут світогляд український як аєрархічний, бо невідрізнення було початкове невідрізнення природнього, тваринного, рослинного, людського. Бо якщо повісити на шию лина, то це означало, що цей лин має перебрати на себе хворобу людську. Так? Невідрізнення речі від почуття, наприклад, якщо взяти нитку із шапки коханої людини, то плавити її на воскові, так, то він так само буде плавитися в коханні, як і та нитка плавиться. Ну, але про це можна говорити дуже багато, дуже багато. Я маю на увазі, як оце все передати схематично і описати. Так? Бо оці моменти, а вони є в нас, ці моменти. Ми, ну, знову ж таки, один тільки приклад. Сьогодні, чому ми ж відносимося до своїх пращурів, що найкраще і на сьогодні. І що б ми не говорили, а по всій Україні подивіться, що відбувається на гробки по всій Україні. Та скільки священники не говорять, що не можна тризну справляти, і не можна їсти на кладовищі, і не можна, і не можна, і не можна, а ми йдемо, кожне село, кожне місто, ми йдемо, ми їмо, ми п'ємо, ми те, що було, ой, за царя Гороха, незапам'ятних часів, дуже-дуже-дуже давньо. Якимсь чином, ми ж не говоримо, що це свідомо ми робимо сьогодні, чи хтось дав таку вказівку, чи хтось із телебачення там і так далі направляється. Абсолютно ні, бо це не можна так, якби то можна було так все робити разом, як це. Тобто, якщо говорити про український сад, то для мене, наприклад, одним із принципів має бути, ну, от я бачу доріжок там прямих і просторних, ну, простір має бути, бо це в українському характеру, але такі прямі, чотирикутні там якісь, чотири, ну, регулярне, от мені підказують, регулярне планування, ну, це, мабуть, не для українського саду. Один із принципів може бути принцип кола, тому що чому коло? Коло, сонячне коло, коло, життєве коло, коло, ну, річне коло, родинне коло і так далі. І тут багато таких моментів. Я не знаю, як прописати, чесно кажучи, але можу сказати, що як тільки почнеться ідея українського парку, вийде із-за цих стін, відразу будуть дуже багато і фахівців, і нефахівців, які скажуть, що Боже мій, за що вони взялися, та це неможливо робити, та це неможливо зробити. І якщо одна ідея з'явиться, то тоді цю ідею заклюють 10 ідей, звичайно. Ну це теж в нашому характері. Але що треба робити і треба піднімати, то це однозначно. І треба просто іти, іти, іти. Японський сад так само не був канонізований.
Так само прописували і фахівці, і не фахівці, і творці, і прописували його тисячоліттями. Тому і нам пора прописувати. Але навіть якщо сказати, взяти міфологію одну людину, то я би не сказала, що це одна людина може зробити, бо тут так само треба хоча б якийсь колектив, який міг би дійти консенсусу, якщо це можливо взагалі, з консенсусом. Але дякую, що підняли таку проблему. Ця проблема надзвичайно важлива. Тобто першу фразу сказала, що українського парку нема, а друга теза – український парк є, бо його створила природа нам, той український парк, слава Богу, створила природа. Але ясно, що нам треба свій парк, свій, і він буде, якщо взялися, молодь взялася, то я думаю, що буде. Дякую.
Дуже дякую.